Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Roblox з моєю сестрою. Сьогодні ми будемо грати TEDdy. Заходимо. Ми вже зайшли і починаємо грати. Так. Я йду. О, привіт.
Привіт.
Привіт. Так, йдемо. Я цю гру не дуже так люблю. Я більше люблю там такі якісь печера і все.
Замок.
Ну, і ще останнє таке.
Замок.
Клас, мене з'їли.
Віку, Я буду шукати ключі.
За тобою дивлюся. Та мене з'їли, клас зразу.
Я не дуже люблю цю карту, тому
Я теж. Я навіть не знаю майже, де тут ховатися.
Та, навіть нема де.
Я ще вроді ніколи ще не знімала, як ми грали, ніби як вона ніби зо мною була, бо я завжди ніби грала сама, а вона до мене заходила. І так хіба ми грали. Дивись, як мені зависло. Чекай, що це таке? Ну, тако. Скільки в мене? У мене 99 цих. Ми передумали і будемо грати
цю гру через те, що в нас немає інтернету.
Так, ми будемо двоє грати. Так, двоє. На сім. На сім. Так, давай, ти перша вибирай якусь гру.
Давай три я і три ти, і ми разом.
Давай.
Я буду брати ось цю гру. Я люблю ще суші грати. І я люблю ще ось це грати. Тепер ти вибирай.
Ой, я так само це люблю. Так, я люблю ще це. Так, ось це і ось це. І тепер останнім ми разом. Давай ось це чи ні?
Давай.
Давай, все. Все є, ура!
З вами ми, може, будемо 2-3 раунди грати.
Так. Так. Так, я боюся. Раз, два, три. Блін. Клас.
Я теж.
Шкода. Поки що цей. Так.
Ну, нічого. Поки ми на рівні. Ми ще навіть не знаємо.
Так, раз, два. У, так. Оп. Ой, я на 100 попала.
Йой, вона виграла.
Так, може, зараз ти виграєш. О, в мене така ще є така гра. Така.
Ого.
І тут ще. Так. Надіюсь, я вони тут програю, я думаю. Так.
Відео починалося, як ми граємо Roblox, а закінчується.
Сюди. Та бо ніби моїй подрузі сестрі вийшли, ніби, бо ніби в неї не було інтернету. І потім вже я вийшла, і ми вже грали, будемо грати ось. Ну, я казала, що я програю.
А ми ще ніколи, Віка ніколи ще таке не знімала, ніби як ми грали, і в нас таке нова ідея з'явилася.
Давай. Так, давайте ще раз. Бо я програла вже.
Так, я Скільки в мене ще два меча?
Та, ще два, давай.
Ну, може буде.
Давай.
Yes,
Ой, є, давай, давай. О, молодець, все, ти виграла. Тепер 1-1. Нічия. О, ще раз ти?
Трохи не люблю це.
Блін, не знаю.
Воно ще й високо так скаче.
Ой, я натиснула, але.
Ти чуть не натиснула.
У мене 95. У тебе 99.
99.
Ти виграла знову. Ура! Так, ти виграла. Далі що? О, ти виграла.
Ця гра просто дитинство.
Так, я вже давно цю гру не грала і ще вам вроді не знімала, як ми це грали.
Я теж.
Так. Так, другий раунд. О, суші. Я не забула, що ми суші.
Та, це я обрала.
Так. Ну, бо ми якраз любимо суші.
Це остання гра, здається, яку я обрала, чи ні? Ні, це друга.
Ні, три, ще одна. Ще одна ще має бути. Блін, я туди поставила. Так, що сюди ставила? Дивись, як не впало.
У мене ось така. У мене поки все рівно.
Блін, у мене.
Дивись, в мене тако, у мене не дуже рівно.
О, що тут тільки це, як воно там називає, забула. Все зелене.
Васабі.
А, та васабі. О, мені не рівно вийшло.
А чого тут васабі, якщо ми суші граємо?
Я не знаю. О, у мене <gasps> впало.
Але і так ти виграєш, напевно. Бляха, мене так падаєш, то страшне.
Блін, ще 3 секунди. Ну, коротше, якось тако.
Ти виграєш.
У мене 125, а в тебе 68. Капець.
Ну нічого, в мене і так того разу було два, тепер Віки той.
Та, у мене буде два теж. Ой, а чо три?
Три.
Ну, чо три?
Може той. О, це я люблю.
О, це моя теж любима гра. Ой, ти теж.
Зараз ми будемо скоро грати, тому що це така трошки.
Блін, ти теж не попала. А йой, ми два рази не попали.
Йой. О, ну і одночасно попадаємо.
Блін, мене вже 20, тебе 11. Так, сюди. Сюди. Я деколи аж до 200 тут була, що ніби ні разу ніби цей не, ну, доторкалась зразу.
Ого, тут можна аж до 200.
І ні разу не доторкала.
Тут можна аж до 200.
О.
33, 32.
У мене 52. Блін, я завжди деколи до 200, що я так якось. Коротше, сьогодні якось не дуже.
Просто в нас таке незатишне місце, в якому ми граємо.
Так.
О, я навіть цю ігри не знала. Я навіть цю ігри не знала, ніколи її не грала.
Тут треба було тікати від того, ти зразу програла.
Я думала, потрібно ще більше до нього доторкнутися.
О, це я теж вибрала. Так, ти перша давай.
У мене завжди якась. У мене зараз на цей зуб якась той. Тому я.
Бляха! Ти зразу програла, що це таке? Капець.
І в мене завжди такий.
Капець, що це таке? Так. Шостий раунд. О, це моя любима гра.
Я її не дуже люблю.
О!
Йой, мене вже з'їли.
Та блін,
Та що я таке програю зараз весь час?
я дуже люблю цю гру грати, щоб ніби ніхто не програвав, а хто зразу програє, то, блін, я не дограла ту гру.
Ага.
Капець. Так, фінальний раунд.
Фінальний раунд. Я перша, так. Сюди, сюди. Блін, не однаково. Давай тепер ти. Тут треба ніби знайти однакові картинки. Так.
Треба запам'ятовувати.
Блін, теж не вгадала. Тоже не вгадала ти. А ну я попробую. Ні. О, блін.
О, Здається, тут було.
Я не знаю. Ні, не тут. Мені здається, вона десь тут була приблизно. Ой. Блін.
Здається,
Десь вона була десь, та, десь там. О, давай, все, молодець. Та, тут.
О. Тут я не знаю. Ой, ні.
Так.
Нічого.
Ти два, я один. Це, блін. От десь тут було, або тут, мені здається, чи ні. Блін.
Десь воно було.
Та, десь воно тут.
Блін, ну
Блін. Така лапка воно тут. О, це тут вроді. Чи де? Та тут і тут. Все, тебе вже три.
О, Так.
А це десь тут. Чи тут? О, це, блін, це, блін, я не знаю де це. Тебе три, у мене два. Це лапка. О, тут вроді. А, тут? Думала, що вона тут. Далі це що? О, ні, це я не знаю, де воно. А, це тут вроді. Та. О, все. А це я не знаю.
Я теж.
О,
Ого.
а це? О, це тут, капець. Що тобі зразу так все попадається? Я навіть не знаю, де щось. Так,
Все, ти виграєш, я думаю.
це воно було тут? Це тут?
Ми на рівні.
Та, 6 і 6.
Ура!
Нічия. Клас.
І Віка виграє, тому що вона більше. У мене 4, в неї зараз буде 13.
А чому мене Ого. А ти колись догравала аж до 20, я не знаю.
Ну ні, я вроде 19 чи 18. І зараз ще один раунд, тому що ми десь розраховуємо на десь 15 хвилин.
Все, ще раз. Так. Так, зараз будемо ще один раз грати. Так, давай на двох. Сім, а там нема більше?
7. І давай зараз якісь інакші трохи ігри.
Давай, Давай на рандом попробуємо.
Давай на рандом.
Так, подивимося, які нам попадуть.
Так.
О, я це. О, бджілка. Ну, декотрі такі, які я не люблю.
Прикольні. Так. Я взагалі майже всі не люблю.
А, це тут треба якийсь лабіринт.
О, ось це я люблю трохи.
Я теж.
Це такі. А яка?
О, ти з квіточкою.
О, так.
Бо я собі зробила була такий скін. <gasps> О, це чуть важко. Це, ну, це ніби такий лабіринт, але тут чуть важко.
А тут не той не вбивається, а просто йдеться, щоб тебе не зачепило.
А, я застрягаю, я вже це відстаю. О, тут все.
Я виграла.
О, тут просто тут не треба доторкатись, а я доторкнулася до той якийсь колючок чи що це таке, я не знаю. Так.
Так, о, тут треба запам'ятати, де фрукти лежать.
Капець,
Так, на синьому виноград. Так, я якщо тобі буду підказувати, ти мені, якщо хочеш. Так, тут ананас. Але я можу і не запам'ятати.
Я запам'ятала три. Я запам'ятала три.
Блін, це дуже довго. О, блін.
Раз.
Хто перший? Ану.
Два.
О, я перша. Так, я думаю, що це тут вроді. О, правильно, а ну ти. О, правильно, тепер я. Ти можеш в мене брати, а я в тебе.
Я знаю, де груша. Я знаю, де груша.
Отут вроді. О, я можу в тебе брати, а ти можеш в мене брати такого от.
А я чекаю.
Давай. Я вже взагалі забула. А та. О, а я забула.
Я знаю, де полуниця.
Черешня ось тут чи тут?
Я знаю, де полуниця. Ось тут, ось тут.
Тут?
Так.
О, правильно.
Я тобі зараз підскажу, так.
Це тут? О,
Полуниця ось тут.
О, дякую.
Я далі не пам'ятаю.
О, А я далі теж не пам'ятаю.
Капець.
Мені здається, що лимон тут. Давай ти. Я не знаю, чи точно. Є, а мені. А що? А я не знаю.
Я думаю, ось це, ось тут, але я взагалі не пам'ятаю, я думаю, ні. Віка. Тепер нас.
Давай.
А тут.
Блін. А тут це три залишилося фруктів.
Давай.
Так.
Я.
Так, і правильно. Треба тепер.
Я думаю, ось це ось тут, а ось це тут. Я не знаю точно.
А ну.
Бляха.
Ти
Блін, але тобі неправильно підказала.
Це нічого, але все одно підказала, ти сама не знаєш, я теж не знаю. Так, третій раунд. О, тут треба цей, де більше бджілок летить. Так, тут треба слідкувати. Може, ви напишете в коментарях, як ви думаєте.
Пишіть в коментарях, але я думаю, не всі дивляться до кінця це відео, тому що я не знаю чого.
Так, підписуйтесь на мої сестри канал і на мій канал. Так.
І в Тіктоці на нас підписуйтесь. І на Софію підписуйтесь.
Так. Я не знаю, я думаю, або тут, або отут. Я не знаю.
Тут.
Не знаю, я думаю, або тут, або тут. Тобто, я думаю, з правого боку ці два. З правого. О, все. Я думаю, останнє з правого боку.
Я це
А воно якого?
Оранжевого.
О, ти теж оранжеве? То ми так. Тепер воно рахується. Ви ще напишіть в коментарях, яка ваша думка, як ви думали. Тут найбільше було.
Ну,
Я так і думала, що вибирати, але і що у нас тепер однаково. Так. Четвертий раунд. О, я це ненавижу, бо тут я завжди програю, я не вмію це грати.
На рівному місці.
Якісь голяки тут.
От іменно. Деколи саме навіть само може понести себе.
Та, ти просто йдеш туди.
Не вмію управляти.
Я теж.
І знов я виграла.
Ага.
Ну, але того разу Віка виграла, цього разу я, і якраз так чесно.
Так.
Ну як чесно, то просто як граю, прикольно.
Так. Треба кинути цій пташці. Блін, я думала, що я попаду.
Тоже. Я завжди вчуся, коли граю, то ніби сама, то мені все виходить, а так то ні.
Ну, о, типу, блін, я не вмію просто це кидати. Але деколи так може попасти, але так то я не знаю, як кидати. А як то кидати? Певно, другий бік, я думаю. Тако.
Ні, Віка, то від себе. Ось тако від себе, та.
Отако? Тако?
Та.
Майже, блін, останній. Хоч би останній давай. Тебе вже два, мене нуль.
Хоч один.
Хоч один, нарешті. Так, зараз, певно, буде фінальний. Ні, певно, п'ятий раунд. Мені здається, або шостий тако. Шостий раунд.
Шостий.
А це Я теж.
Я не люблю це. Я навіть не хочу зараз його грати.
Я теж. Треба якось зразу програти. А тут треба більше набрати ось тих сірих. І ще тут треба цей вбивати. Але я не буду тебе вбивати.
Я теж, я просто буду набирати і все.
Та, я просто буду це набирати, але вбивати тебе не буду.
Але коли ти йдеш, то воно чогось само стріляє.
Так. Ти йдеш, і воно само стріляє, але треба бути обережним.
Ми якось часто граємо, підказуємо друг другу, але і що?
Так,
І так то виграємо.
Так. Так. Два, три.
Я думаю,
Блін. Я думаю, тебе більше, мені здається. Так, тебе більше.
Ну, я І фінальний раунд.
Хочеш того разу тебе теж 13 в мене було. Зараз тебе фінальний раунд.
Фінальний
А,
О, це я так, ну не очень. Віка, ти зараз собі промахи, блін. Бляха, в тебе вже один, в мене нуль. Я не люблю цей маленький. Він дуже, бляха. Що всі м'ячі до мене?
Блін, я не знаю, як це. Блін.
Йой.
1-1, ну, нормально, так.
О, всі я люблю.
Я теж, вони це. А як?
Ой, ці ненавиджу.
Так, вони дуже скоро.
Так. Вони як скользять.
Так. Ну, хоч буде десь 4-3, наприклад.
Так, Угу.
О, 5. Ти виграла, вітаю тебе.
Я виграла.
Ну добре, всім па-па.
Па-па.
Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Всім па-па, підписуйтесь.